Знаходимось в населеному пункті, куди вчора впала ракета. Зруйновано 15 будинків, один будинок зруйнований повністю. Це Фастівський район Київської області. На жаль, є загибла одна людина. Більше постраждалих немає, але досить суттєві руйнування інфраструктури, житлових будинків. Одна сім'я, 4 дитини залишились без даху над головою. Зараз органи місцевого самоврядування надали альтернативне житло. Визначається необхідна допомога територіальної громади, районної військової адміністрації. Визначимось по сумам відшкодування на матеріали. Це треба зробити обов'язково. Я особисто буду контролювати постійно. Ну, от таку біду наробила одна ракета, яка була вчора випущена, коли були масові обстріли Київської області.